Нашу прес-конференцію на тему «Школа соціальної анімації. Територія єднання. Актуальні суспільні проблеми очима школярів, які приїхали з Криму та Донбасу». Гостями нашої прес-конференції сьогодні є Марія Нємцева, голова правління благодійної організації «Волоський фонд розвитку громади», та Олександр Мітьков, головний спеціаліст відділу соціально-економічного розвитку територій та комунальної власності виконавчого апарату Дніпропетровської районної ради. Також в нашому залі присутні представники шкіл, які брали участь у цьому проєкті. Розпочинаємо прес-конференцію. Марія, вам слово.
Так, доброго дня всім присутнім. Ще влітку громадської організації Центром громадських та культурних ініціатив «Тамаріс» був оголошений конкурс міні-грантів, в якому наша організація «Благодійний фонд Волоський фонд розвитку громади» взяла участь і, і разом із дев'ятьма іншими громадськими організаціями отримали міні-гранти, які підтримувалися Європейською комісією в рамках проєкту «Українська регіональна платформа громадських ініціатив». Самим, саме створенням мультфільмів ми займаємося давно, і мене зацікавило це мультиплікації ще в дві тисячі дванадцятому році, коли вперше я побувала на одному із тренінгів, де за досить короткий і нетривалий час мені допомогли і освоїти і отримати навики зі створення соціальної анімації. Тому для нас, для нашої організації це було досить цікаве, цікаве заняття, і ми вирішили його реалізувати в рамках Дніпропетровського району, саме на території цього району і в школах нашого, нашого регіону. Яка ж головна мета даного проєкту «Школа соціальної анімації. Територія єднання»? Метою даного проєкту було залучення молоді, і особливу увагу ми звернули на дітей внутрішньо переміщених з Донецької, Луганської областей до активних змін в житті їх громади. Ці діти стали учасниками і мешканцями саме Дніпропетровщини і Луганщини, Дніпропетровщини, вибачте, і Львівщини, тому що ми також працювали із дітьми зі Львова. І тому вони повинні були прийняти і повністю те життя, де пристосуватися до того життя, якому вони зараз опинилися. За спеціальністю я вчитель, тому я не за чут-, за чутками знаю, що адаптація дітей, особливо підлітків, які е, приїхали і з іншої території, це довготривалий процес. І коли діти е, приїжджають, вони пови-, покидають свої домівки, вони залишають своїх друзів, йому, їм досить складно адаптуватися до нового життя. Тому саме колективні творчі справи, які у нас є в школі, вони досить є дієвими для адаптації дітей. Ось ми вирішили Школах Дніпровського району, це саме була у нас Олександрівська школа, Підгородненський ен ве ка номер один, Підгородненська школа номер три, Підгородненська школа номер чотири і Горьківський ен ве ка, де ми реалізовували даний проєкт. Що складалося, яка, які ж завдання стояли перед нами? В першу чергу це було проведення серії тренінгів, де ми могли навчити за один день, це одноденні тренінги, навчити дітей створювати мультиплікації і показати через саме мультиплікації своє бачення того реальних проблем, які виникають в їхніх громадах. Більшість цих дітей були звичайні підлітки і молодь. Близько вісімдесяти дітей за період, який тривав проєкт, це шість місяців, могли навчитися і навчилися створювати мультфільми. Також одним із захоплюючих і найцікавіших етапів був це поїздка до Львова, яка була організована у нас протягом січня місяця в кінці, і вона припала саме на дату День Соборності України, коли діти з Дніпропетровщини, це вісім учнів найактивніших зі шкіл, були направлені до Львову, і вони поділилися своїми знаннями, своїми навичками зі створення мультфільмів з дітьми зі школи номер п'ятдесят п'ять, де нас гарно зустріли, тепло і родинно саме адміністрація даного закладу, яка продемонструвала нам всю свою гостинність і показала нам гарне місто Львів, і справді цікаве, захоплююче і історичне, історичне місто. Тому, я думаю, найзахоплюючим етапом, найкращим етапом для наших дітей це був все-таки поїздка до міста Львова. Що ж вийшло, я, ми можемо переглянути, це деякі мультфільми, які ми можемо продемонструвати, що ж діти хотіли показати в своїх анімаціях.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же.
Доброго дня, порушуємо?
Так ніхто ж нічого не бачив.
Ну, вдалої дороги.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит.
Коли ж ти мене, внучко, випишеш? Коли гроші будуть.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться.
Ну що, знову не здали сесію? Угу. А може, все як завжди? Ну, добре, давайте.
Давай ще один відкосити.
Тут таке діло. В армію не хочу. Може, домовимось якось. Ну, можем, можем.
А в тюрьме сейчас ужин. Макароны.
Більш детально розповісти, яка ж мета була даного мультфільму. Олександр.
Ну, а, доброго дня, по-перше. А, Робота в Дніпропетровському районі визначається декількома, декілька важливих напрямів роботи. І один з них це якраз є робота з молоддю та інтеграція внутрішньо переміщених осіб. Ось. І наше бачення стоїть саме на тому, що через активності, через активні дії простих людей насправді змінюється ситуація як в селі, так і в районі, так і в місті, так і в нашій області. І розуміючи це, ми завжди підтримуємо ті ініціативи, котрі йдуть саме від активних представників громад. В тому числі нам дуже приємно, що була така ініціатива і підтримана центром «Тамариск» саме створення анімаційних роликів, котрі мають саме на меті активізацію молоді, донести ті питання, котрі для них є важливі, а таким вірусним підходом, тобто там до, до хвилини, до півтори хвилини сам невеличкий анімаційний ролик, але з іншого боку він якраз показує те, що дітям є найважливішим. З іншого боку, якщо ми говоримо за технологію проведення та створення анімаційних роликів, то в ній є дуже важливий момент демократичності. Для мене це те, що діти самі дають ті теми, котрі для них важливі, а ми їм просто даємо можливість їх якби зроби, довести до більш-менш такого рівня ефективно, ефективної демонстрації для як в інтернеті, так і в інших можливостях, котрі є. Крім того, на даний, на даному етапі ми також анімаційну цю технологію даємо можливість використовувати не тільки в нашому районі, а і в інших регіонах. Ось також мультфільми вже були використані і на території, на території Донецької області, на території Луганської області, саме через те, щоб інтегрувати та об'єднувати дітей, їхні думки, їхні бачення, їхні прагнення. Це насправді те, Справжній, настоящий, що дає можливість а, показати питання, об'єднатися навколо питань, щоб і наступним кроком було саме, щоб їх можна було і можливо вирішити. І е, третій етап і е, важливість е, даного проекту для нас – це те, що це є е, нова технологія, це є інноваційна технологія, котру можна використовувати е, в школах, в різних, е, в, в різних предметах в вивченні і взагалі в, в активізації та громадських діях молоді та об'єднанні взагалі зусиль розвитку громади. То, бачачи це і розуміючи цю важливість, ми якраз і а, підтримуємо ті ініціативи, котрі є в нашому районі, і ми дуже раді, що вони є. І в скорому майбутньому у нас також буде ще форум громадських організацій, котрий буде названий, котрий має назву «Взаємодія громадських організацій та органів місцевого самоврядування. Досвід та перспективи», на якому якраз і будуть представлені ті громадські організації, котрі насправді творять чудеса в нашому районі для того, щоб об'єднати зусилля і подумати над тим, як далі найбільш ефективно співпрацювати та діяти далі. Тому що все в наших руках і тільки ми можемо змінити те життя і зробити те, те життя таким, яким ми хочемо в наших, в нашому суспільстві, в наших громадах. Починаємо з себе. Дякую.
Є питання, шановні колеги?
Будут какие-то вознаграждения для детей?
Да. Ми якраз доходимо до цього, да, до цього етапу, тому що ми е, однією з найбільшої нагороди було це, звісно, що поїздка, тому що дітям дуже сподобалося і кошти вони не витрачали, це за рахунок е, фонду.
До цього етапу, так.
А ось е, такі сувеніри е, тим учасникам, які поїхали з нами, це було вісім учасників з різних шкіл. От, сьогодні якраз і є представники цих шкіл, щоб отримати сувеніри для своїх учасників. І ще одна школа в нас, Підгородненська третя, яка не їздила, тому що дітки були іншого віку і там обрати складно було з цими. Тому ми для всього класу, який брав участь, це більше тридцяти чоловік, там тридцять майже чоловік було, такий великий клас, ми також підготували сувеніри. Тому я думаю, ми можемо зараз вже перейти до цього етапу. Так, і так, да, це для третьої школи, тому хто у нас тут? Будь ласка, староста цього класу, прийміть привітання для вашого класу, візьміть, будь ласка. І так, так, сідай. І учням, так, директор у нас, я бачу, Олександрівської школи, у вас двоє учнів було. Це старшокласники, отримати такі їм подарунки. І перша школа, я бачу, також у нас є, у нас одна була.
Дівчинка, отримати також подарунки для Ангелінки. Дуже хороша дитина. Я дуже рада, що ви виховуєте таких активних дітей. Я думаю, немає у нас ще двох, двох шкіл, які, та, які ми передамо також їм подарунки ось такі, також флешки для кожної дитини, яка от з нами їздила, щоб в пам'яті вони зберігали свої ж нароблені мультфільми, які, я думаю, вони також роблять не тільки в рамках проєкту, а головне те, що вони можуть цим мультфільмом привітати один одного святами і створити власними руками, поділитися між собою.
Дякую. Ще є запитання?
А яка техніка, ну, зйомки цих мультфільмів?
Техніка зйомки: використовуємо, звичайно, програму ProShow. І все, що можна змонтувати, це слайдами. Фотографують вони на фотоапарат, звичайнісінький можливий варіант, як вони бачать його. І змонтується в програму. Також записуємо окремо будь-яким видом, якщо у нас є мікрофони, ми записуємо звук, якщо немає мікрофону, то ми на комп'ютер звичайний і змонтовується. Це той, той варіант, який можна взяти в дорогу і створити якийсь мультфільм саме в дорозі. Але все-таки матеріали потрібні. Матеріали це ми майже завжди використовуємо картон і пластилін, але варіанти ми починали з звичайних макарон. І я бачила, коли ці макарони створювалися, ковпачки з ручок, тобто все, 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 що в вашій уяві є, можна використати для того, щоб передати. Головне, щоб була ідея, хороша ідея, яку можна буде реалізувати дітьми.
Да, якщо ми говоримо за технологію, там є декілька етапів. Перший етап – це об'єднання в команди. Другий етап – це визначення тих ідей, про котрі вони хочуть саме зробити мультфільм. Третє, вони презентують ці ідеї і обираються найбільш цікаві. Потім вони доповнюються. Наступний етап – це вони готують персонажів. Ось персонажі вони можуть готувати як з пластиліну, так і з картону. Тобто тут якраз дуже важливий момент в тому, що вони це роблять своїми руками. Ось наступний момент – це після того, як вони вже персонажів підготували, фон підготували, це є розкадровка, створення відеоряду. Наступний етап – це вони також прописують озвучування, записуємо звук і потім вже накладаємо через програму ProShow, про що казала Марія, накладаємо звук, відеоряд і, якщо ще потрібно, фонову музику. Це вже в залежності від того, який є запит. Угу. Дякую.
Ще є запитання?
А ще на які теми є відео?
Ми створили, звичайно, з дітьми молодшого віку, це десь п'ять-сім років. Там, звичайно, мультфільм про маму, тата, де вони показували свою родину. Взагалі зараз вже діє два гуртки. Після того, як ми попрацювали, відкрилися два гуртки на базах будинку культури і на базі однієї з шкіл, де реалізовується саме створення цих мультфільмів, так, в Дніпропетровському районі. І в будинку культури там працюють з молодшими дітками, там, де приходять батьки разом зі своїми дітьми і створюють мультфільми. Тому, я думаю, це такий хороший етап, вони перше побачили, і батькам дуже сподобалося. І також створюємо мультфільми за творами. У нас є поетеса в Дніпропетровському районі Лариса Омельченка, також ми створили за її творами мультфільми.
Ці гуртки будуть продов... ну, діяти на постійній основі.
Продовжувати діяти так, тому що діти приходять, дітям подобається, батьки звертаються, тому що все-таки діти зайняті, діти ліплять, вони з захопленням створюють це все. І ті, тих же звірят для мультфільмів їм дуже-дуже подобається. І це об'єднує родину. Родина разом сіла, родина попрацювала і створила своїми руками той же мультфільм, все, що вони хотіли побачити.
Мгм. Тобто, якщо ми говоримо за тематику, є декілька основних. Одна тематика – це патріотична, друга тематика – це активність, бути активним в громаді. А, третя тематика – це е, є там шкідливі звички, досить часто також е, про це е, роблять анімацію. І, звичайно, ще ось е, це про, е, як ми знаємо, у нас завжди є питання зі сміттям. Ось, наприклад, там один з мультфільмів, як вони назвали там «Чисте село, чиста совість». Тобто саме питання там сміття також дуже важливо для дітей, і потрібно брати там е, спочатку ти на себе береш відповідальність, а потім вже іншим показуєш і за собою ведеш. Ось такі ось основні напрямки, ко- котрі найбільш, найбільше дітей саме в цих питаннях е, зацікавлювали. Мгм.
Ще питання, будь ласка. Немає? Дякую вам за учасникам, дякую, дякуємо за проект, дякуємо журналістам.